П'ятеро поранених від початку тижня. Ворог не припиняє терор Нікопольщини. Журналісти ідентифікували командирів РФ, які віддають накази обстрілювати прибережні громади району. Ким виявилися військові злочинці. А з прибережних громад району триває добровільна евакуація. Куди звертатися? Закликала знищити захід України ракетами. Поліція відкрила кримінальне провадження проти блогерки з Нікополя, що їй загрожує. Енергетики попереджають про планові знеструмлення у Покровській та Червоногригорівській громадах, де не буде світла. Із операторами газмережі тепер можна зв'язатися за новим номером телефону, з якими питаннями можна звертатися. А нікопольчанка Поліна Халькевич стала володаркою молодіжного кубку Європи і встановила нові рекорди України, де відзначилася спортсменка. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Станом на 18 годину на Нікопольщині тривожно. Від ранку у низці прибережних громад загроза артобстрілів та ударів дронами камікадзе. Наслідки атак уточнюють, місцевих закликають дбати про свою безпеку та не полишати укриттів. Вночі ж під ударом були Нікополь, Марганець, Покровська та Червоногригорівська громади. Горіла приватна оселя, минулося без жертв. П'ятеро травмованих у районі від початку тижня. Під атаками FPV-дронів та артилерії опинилися Нікополь, Марганецька, Покровська, Мирівська, Червоногригорівська та Першотравневська громади. Росіяни били артилерією та безпілотниками. Одного постраждалого ушпиталили, ще четверо лікуватимуться вдома. Пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівки, магазини, кафе, автівки та лінії електропередач. Із прибережних громад Нікопольщини триває добровільна евакуація. Виїхати з прифронтових територій людям допомагають правоохоронці підрозділу «Білі Янголи». Вони забезпечені бронеавтомобілями, системами РЕБ, засобами зв'язку та медикаментами, які необхідні для безпечної евакуації. Тож, якщо бажаєте виїхати у більш безпечне місце, звертайтеся до поліціянтів за номером, що на екрані. Журналісти Незалежної української агенції журналістських розслідувань «Слідство інфо» провели розслідування та встановили російських командирів, які віддають накази атакувати цивільних у Нікополі та Марганці. За їхніми даними, удари здійснюють військові 345-го десантно-штурмового полку РФ. Атаки найчастіше спрямовані по приватному сектору на березі змілілого водосховища, порту та телекомунікаційних об'єктах. Часто атаки виглядають як навчальні. Злочином проти людяності визнали обстріли Нікопольщини в ООН. Такого висновку дійшла незалежна комісія з розслідування порушень прав людини. В оприлюдненому звіті йдеться про систематичне переслідування мирного населення. Експерти вивчили 500 відео та свідчення місцевих жителів і дійшли висновку, що окупанти навмисно обстрілюють цивільну інфраструктуру, рятувальників та карети швидкої. Ці об'єкти мають чітке маркування, але росіяни свідомо ігнорують норми міжнародного гуманітарного права. І такі дії є прямим порушенням Женевських конвенцій та кваліфікуються як серйозні воєнні злочини.
А вона закликала РФ знищити ракетами захід країни та ображала українських захисників. І все це у прямому етері. На Львівщині правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо 24-річної блогерки з Нікополя. Під час прямої трансляції у соцмережі вона побажала ракетного удару у кожен дім. Після розголосу дівчина заявила, що її слова були жартом, хоча й підтвердила свою неприязнь до регіону. Видання «Західнет» з'ясувало, що скандальна фудблогерка, уродженка Норильська, є громадянкою України та попри це має також і російський паспорт. Наразі правоохоронці вирішують питання щодо повідомлення фігурантці про підозру. За вчинене їй може загрожувати до 3 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Да будет день, да будут ракеты, да прилетит в дом каждого западенца ракета.
Жителів Нікополя попереджають про фейкові листи, які нібито розсилає Державна податкова служба. У вкладенні повідомляють про проведення фінансової перевірки за фактом легалізації коштів. Відкриття прикріпленого файлу призводить до запуску шкідливої програми, яка створює технічні можливості для прихованого несанкціонованого доступу до персонального комп'ютера користувача. У ДПС наголошують, що не мають до цієї розсилки жодного стосунку, тому просять всіх бути уважними та не відкривати подібні повідомлення. І важлива інформація для жителів Покровської та Червоногригорівської громад. Енергетики попереджають про планові знеструмлення. 1 листопада вони проводитимуть технічні роботи. З 8 до 18 години без електрики лишиться село Борисівка та місто Покров. А 2 листопада знеструмленим знову буде село Борисівка. Мешканців просять заздалегідь зарядити гаджети та павербанки. А компанія «Газмережі» має важливу інформацію для жителів Нікополя та району. У фахівців з'явився новий контактний номер телефону. Він нині на ваших екранах. Туди можна звертатися, аби передати показання лічильника газу, з'ясувати повну інформацію про нарахування та оплату та дізнатися відповіді на інші питання. Контакт-центр працює у будні з 8 до 17 та у вихідні з 9 до 18 години. Водночас фахівці нагадують, у разі аварійної ситуації необхідно телефонувати за номером 104. Дзвінки приймаються цілодобово. У ЦНАПі Покровської сільської громади запрацювала паспортна станція. Там можна оформити паспорт громадянина України та документи для виїзду за кордон. Послуги поки працюють у тестовому режимі, а звернутися до ЦНАПу можуть усі жителі громади. За додатковими консультаціями звертайтеся за номером, що на екрані. Відновили роботу після тривалої перерви. У Нікополі знову запрацювало бюро правничої допомоги. Туди мешканці громади можуть звертатися за безоплатною юридичною підтримкою, консультаціями та допомогою у вирішенні правових питань. Бюро працює у звичному режимі у будні дні з 8 до 17 години.
Вибороли перемогу попри складні погодні умови. Нікопольчани відзначилися на відкритому чемпіонаті області із вітрильного спорту. Вихованці Нікопольської спортивної школи посіли два перших, друге та третє місця. А нікопольчанка Поліна Халькевич стала володаркою молодіжного кубку Європи і встановила нові рекорди України. Змагання пройшли у Франції. Наша скелелазка встановила одразу два рекорди України в один день – на молодіжному кубку Європи та на європейському кубку серед дорослих. А вони танцюють та отримують нагороди попри обстріли. У Нікополі працює міський хореографічний колектив «Орхідея», де юні танцівниці щодня вдосконалюють свою майстерність під керівництвом натхненної наставниці. Їхня праця вже принесла перші перемоги, а для багатьох учасниць гурток став справжньою другою родиною. Як народжується любов до хореографії, наші кореспонденти бачили. У танцювальній залі панує гармонія рухів і щирих емоцій. Саме тут, у хореографічному гуртку «Орхідея», займаються десятки дітей, які не уявляють свого життя без танцю.
Я була першою випускницею цієї школи. Запросили мої ж вчителі попрацювати надалі з цими малими дітьми. І якось воно так і почалось. Спочатку було, зрозуміло, там не дуже, потім вже почала навчатись і кваліфікацію свою піднімати.
До початку Великої війни колектив налічував понад сотню дітей. Нині ж його відвідують менш як половина із них. Для кожного з учнів танці – це не лише тренування, а й спосіб самовираження.
Тренування проходять гарно і мені дуже подобається. І ні одне заняття не пропускаю.
Мені дуже зараз подобається вивчати черлідинг, і я люблю дуже багато швидких рухів.
Новим етапом у розвитку колективу стало вивчення черлідингу. Цьогоріч дівчата вперше представили Нікополь на обласному конкурсі «Пліч-опліч» і здобули почесне третє місце серед навчальних закладів області.
Третє місце це було відверто забагато навіть, тому що там були школи з різних міст, і Кривий Ріг, і Павлоград, вони всі були. І вони всі не вперше, вони вже були, а ми от приїхали.
Учасниці колективу із теплом згадують свої подорожі та виступи. Із концертами встигли побувати в Одесі, Дніпрі, Тернополі та навіть Калуші.
Ми туди їздили на День міста, нас відправила міська рада. Нам там дуже сподобалось, там були дуже привітливі люди, ну, красиве місто дуже.
Сьогодні у «Орхідеї» займаються діти різного віку, а навчати наймолодших часто допомагають колишні учасниці колективу, які навіть закінчивши школу, не полишають його. Бо, пояснюють, студія стала для них справжньою родиною.
Цей колектив – це як друга сім'я, дуже рідний до серця. У нас завжди у колективі всі посміхаються, весело, всі Як родина себе поводять.
Для учасниць колективу «Орхідея» це не лише про танець, це про довіру, дружбу, підтримку і незламність. Навіть під час сирени тут звучить музика, і саме вона допомагає дітям залишатися собою, мріяти та досягати своїх цілей. Катерина Нічик, Альона Болковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. Нікопольська ППО у райцентрі «Сокол» збив ворожий дрон, який летів атакувати місто. Про це розповіли у ветеринарній клініці «Добра ласка». Медики зазначають, птах дістав поранень, нині йому надають необхідну допомогу. А песик Дракула із Нікополя шукає люблячу родину. Колишні господарі викинули його цуценям у дощ ще влітку. Тоді чотирилапого знайшла зооволонтерка Анастасія Князєва. Собаку вилікувала і нині шукає йому нових господарів. За словами волонтерки, він буде відмінним охоронцем і справжнім другом на все життя. Якщо хочете забрати песика до себе, телефонуйте за номером, що на екрані. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.